Статистика взаємодії користувачів із чат-ботом є важливою складовою для аналізу та поліпшення ефективності роботи бота. Вона дає можливість зрозуміти, як користувачі взаємодіють із ботом, які блоки вони проходять, що вони натискають і на які елементи відреагували. Статистику чат-бота можна переглядати по декількох напрямках, щоб отримати повну картину взаємодії. Наприклад, на головній сторінці розділу «Чат-боти» у вашому аккаунті ви можете побачити загальну статистику по підписникам, кількості сесій надісланих повідомлень, а також кількості нових підписників за поточний день. Для детальнішого аналізу можна переглядати статистику для кожного бота окремо.
Для цього виберіть бота і перейдіть у вкладку «Статистика», щоб дивитися графіки, що показують динаміку підписок, повідомлень і сесій за вибраний проміжок часу, виберіть період і натисніть «Застосувати». Так, для кожного періоду можна побачити кількість нових підписників, надісланих і вхідних повідомлень, витрати для WhatsApp чат-ботів та кількість сесій. Для WhatsApp-бота є можливість переглядати, скільки сесій було ініційовано підписниками, а скільки бізнесом, а також кількість сесій після переходу з реклами. Також ви можете проаналізувати статистику за ланцюжками чат-бота. Статистика по ланцюжках дає змогу побачити, скільки повідомлень було надіслано та прочитано, скільки переходів по посиланнях було здійснено. Це дозволяє оцінити ефективність ланцюжка і визначити, які блоки працюють краще, а які потребують вдосконалення. Ви можете переглянути кількість виконань за блоками повідомлення, дія та ланцюжок. Натисніть на цифру, щоб побачити статуси для кожного одержувача. Ви також маєте змогу переглядати статистику за кнопками типу «Продовжити» або «Посилання». Це дає можливість відстежити, скільки користувачів натискали на конкретні кнопки, що може бути корисно для аналізу переходів і взаємодії з ботом. Ви також можете натиснути на цифру та побачити всіх одержувачів, які перейшли за посиланням. Розгорнута статистика дає можливість детально аналізувати показники розсилок за одержувачами, скільки з них отримали повідомлення, скільки відкрили його, скільки натискали на посилання в повідомленнях, а також скільки було відхилено або частково відхилено. Така інформація дозволяє більш точно налаштовувати розсилки та підвищувати їх ефективність. Не менш важливою є статистика по сесіях та взаємодії з кнопками в ланцюжках.
Це допомагає зрозуміти, як саме користувачі взаємодіють з вашим ботом, які кнопки вони натискають, а які блоки потребують оптимізації. У результаті, на основі статистики бота та метрик ефективності можна зробити правильні висновки та коригувати стратегії, щоб покращити роботу чат-бота, збільшити кількість взаємодій та конверсій, а також підвищити рівень задоволення клієнтів.